Це більше буде ненависті.
У вас замінованих територій в громаді є незначна частина.
Є. У нас, да, ми не здаємося і не полишаємо свої території.
Це, напевно, більше про ментальність наших людей.
Наша задача в тому, щоб забезпечити людей всім необхідним.
Ти не знаєш, коли прилетить, куди прилетить.
Радості в глазах не видно.
Щодо допомоги Збройним силам України.
Всі вірять в те, що вже будемо прибирати врожаї і агресора не буде.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні у нас в гостях Юрій Карапетян, голова Комишуваської територіальної громади. Вітаю вас, пане Юрію. Ну, хотілося б спочатку поговорити, власне, про те, як сьогодні живе ваша громада. Тому що я розумію, що орки постійно гатять, і особливо по цивільному населенню, традиційно не маючи успіхів на фронті, вони воюють з просто мирними жителями.
Саме так, наша територіальна громада з початку повномасштабного вторгнення опинилася майже на лінії зіткнення, це зі сторони Новояковлівського старостинського округу. І по сьогоднішній день майже лінія фронту не змінилася. Як зупинили їх, майже там вони і стоять. Тому живемо в постійній напругі, в постійному очікуванні чогось не дуже гарного. Хоча, скажу, після того, як війна почалась, ну, більшість мешканців було виїхала з території, але на сьогоднішній день люди повернулися і здебільшого навіть ще й повертаються. Я не знаю, чому це так. Можливо, в те, що вірять, що найближчим часом перемога, можливо, що підемо в контрнаступ. Ну, люди звикаються, і це, мабуть, саме страшніше, що може бути. Тому що коли люди звикаються, то найбільше потім буває трагедії, коли відбуваються обстріли. Тому що спочатку люди бояться, вони ховаються, а потім прилетіло десь, взірвалося, ну, не біля мене, та й добре. І небезпечність ця, вона призводить до летальних випадків.
Ну, це, напевно, більше про ментальність наших людей, тому що, знаєте, ось ми приїжджаємо до Оріхова, Гуляйполя, наприклад, і люди кажуть, а ми повертаємося потроху, тому що вже сезон городів починається. І ось, власне, ця праця на землі, ну, це для українця, напевно, це одне з найголовніших. Навіть попри небезпеку люди, вони хочуть, вони прагнуть хоча б щось зробити корисне, хоча б якісь запаси собі зробити вже на майбутнє, тих же ж продуктів, тих же ж овочів. Можливо, у вас так само
Ну, можливо, ну, мені здається, більше це те, що, мабуть, у нас трохи інше.
в громаді?
У нас менталітет, що ми привикли до своїх домівок і хочемо, як би там не було, але перебувати в своїй оселі, на своїй землі. Ну, може, це один із тих факторів, чому ми не здаємося і не полишаємо свої території, тому що ми розуміємо, що, ну, нам нікуди відступати. Ну, це наші домівки, наша земля, наші родини тут, тут наші батьки поховані, тут наша вся історія, тому здебільшого, може, навіть і це грає роль. Ну, люди повертаються, хоча, я ж говорю, ще раз хочу наголосити на тому, що лінія фронту не змінилася.
Ми бачимо, що здебільшого на сьогоднішній день потерпають наші сусіди, це Оріхівська громада.
Тим паче, що ворог останнім часом почав гатити і, власне, авіабомбами, наскільки ми розуміємо.
Саме так. Ми бачимо, що вони почали застосовувати, ну, ті методи, які вони застосовували в Сирії, що руйнують вщент населені пункти, незважаючи ні на інфраструктуру, ні на цивільне населення, ну, ні на що. Вони просто знищують наші міста, знищують наші приватні домівки, наших людей. Ну, у них немає ніяких цінностей. Ну, це, я не знаю, як і назвати їх, ну, тим більше, що ми бачимо останні їхні такі, як правильно, не поступки, а я навіть не знаю, як це назвати, що їх
Ви про страту військових наших?
саме так. Це терористи, яких потрібно, ну, зупинити і зупинити всім світом. Ну,
Ну, бачите, попри це, вони ж намагаються, напевно, в першу чергу, як би це зараз не звучало, залякати суспільство, залякати українців, але, тим не менш, викликають в першу чергу лише більшу хвилю негативу та ненависті до, власне, російських тварин.
залякати нас вже, мабуть, ні в кого не вийде, тому що те, що було зроблено в Бучі, в Ірпіні, ну, ми всі бачили, і ніхто після цього не злякався. А ми ще більше стали разом, плечем до плеча, і боронимо нашу державу, і ніхто не злякався, ніхто не втікає. Тому це більше буде ненависті, мені здається, чим страху в очах у наших людей. Тому вони роблять помилки за помилками. Помилки за помилками. Коли вони раніше говорили, що це ми якийсь там братський народ, чи там ще щось, ну, ми бачимо, що ми зовсім різні. Ми по-різному виховані, по-різному відносимось до нашого, до життя і до свого, і до інших людей. І, ну, ми взагалі ми різні. І по тому, як ми хочемо, ну, подалі розвиватися, як хочемо бачити вільними наших дітей, ну, в них такого немає.
Та, власне, починаючи навіть з допомоги, тому що наші бійці не кидають своїх на полі болю, а Росія просто закидує м'ясом. Давайте повернемось до вашої громади.
Саме так, да.
А скільки внутрішньо переміщених осіб ви прийняли протягом минулого року, протягом цього часу?
На сьогоднішній день у нас зареєстровано більше тисячі внутрішньопереміщених осіб на території, яких ми забезпечуємо і гуманітарною допомогою, і продуктами харчування, і іншими речами першої необхідності. Ми співпрацюємо з благодійними фондами. Ну, на сьогоднішній день, на мою думку,
Слухайте, проїжджаючи вашу громаду, досить часто бачиш, там Червоний Хрест, там волонтери, там, я дивлюсь, ви щось робите, дружина ваша також організувала певний хаб, ви там допомагаєте, роздаєте людям допомогу.
саме так. Моя дружина є депутатом Комишуваської селищної ради. Вона на волонтерських засадах працює в гуманітарному штабі, вона заповнює відомості Ну, виконує таку роботу безоплатну, яку могла б просто допомогти і принести користь своїй громаді. Саме так, ми залучаємо багато різних донорів до цього, але ну, це не іде саме призначення, ну, для одних і тих самих категорій, це по різним категоріям. Це і одинокі старики у нас, і переселенці, і родини, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів, пошкоджені житлові будинки, і багатодітні родини. Кожен донор має свою вимогу щодо надання допомоги і звітності. Тому ми співпрацюємо з багатьма фондами, з багатьма організаціями, ну і намагаємось якомога більше залучати, тому що одні, наприклад, дають тільки родинам, які постраждали, інші дають тільки там внутрішньо переміщеним, тому, ну, співпрацюємо з усіма.
Ну, намагаєтесь охопити максимально.
Саме так, саме так. І майже кожного дня ми надаємо якусь допомогу. Хоча люди наші говорять і приходять, ну, наприклад, сьогодні видаємо під одну категорію, завтра під іншу, післязавтра під, ну, і так. А вони говорять, чому не видаєте кожного дня? Ну, дуже важко людям пояснити, що штаб працює кожного дня. Відгружають на наші старостинські округи. У нас в громаді 30 населених пунктів, 7 старостинських округів. Тому це не працюємо лише на один населений пункт Комишуваха, працюємо на всю громаду. Ну, тому і якби коли, ну, буває там черга, да, то люди говорять, що, ну, можливо, потрібно швидше працювати, можливо, більше залучити людей. Ну, не всі витримують. От з початку повномасштабної війни у нас працює гуманітарний штаб, і люди дощ, сніг, ну, що б там не було, вони приходять, вони працюють, і немає такого, що, ну, там не хочуть. Досить важко це витримати, тому що ми розуміємо, що співпрацювати з людьми, коли і незадоволені, тому те не подобається, тому те, ну, це досить важко. Ну, все одно ми працюємо, мовчимо, терпимо, ну, йдемо до своєї перемоги. Ну, наша задача в тому, щоб забезпечити людей всім необхідним. І я наголошував, і людям говорив, і там іншим, там є такі громадські організації, які приїздять там і говорять, що це там ми надаємо допомогу. Ми, селищна рада, Комишуваський гуманітарний штаб, я пояснював, це не ми надаємо допомогу, ми допомагаємо розподіляти її під певні категорії. А надають гуманітарну допомогу наші іноземні донори, надають допомогу наші, ну, там, інвестори і так далі, тому подібне. Ми лише допомагаємо. І за це хочу їм щиро подякувати, що вони не дають нашому населенню перебувати в скрутних таких умовах.
Слухайте, ну буваємо часто у вас в Комишуваській громаді, на жаль, через якісь негативні та погані ситуації, тому що завжди ми розуміємо, що ми виїжджаємо, коли прилітає ворожа ракета до вас у громаду. Дуже багато зруйнованих будинків. Як допомагаєте людям, які повністю залишились без житла сьогодні? Можливо, якось їх розселяєте, можливо, якусь грошову компенсацію надаєте?
На сільській території воно трошки, ну, працює по-іншому. Ну, здебільшого у нас майже всі мають родичів, мають дітей, батьків і такі, як у нас, родинні поселення. Тому у нас дійсно є такі будинки, які, ну, непридатні до проживання після обстрілів. Хто батьки пішли до дітей або діти пішли до батьків. Ну, самі люди між собою.
Якось організувалися, так?
Так, вони організовуються і, ну, нема потреби в тому, щоб організовувати якийсь, ну, пункт тимчасового прихистку або ще що. Ну, в нас з цим проблем.
Ну, а ті, які придатні до житла будинки, але постраждали, я так розумію, що надаєте будівельні матеріали для відбудови.
Так. Саме так. Ми надаємо будівельні матеріали першої необхідності. Це і ОСБ, це і тарпулін, і плівка, і піна. Люди, ну, тимчасово ремонтують. На сьогоднішній день йде процес щодо внесення в реєстр пошкодженого майна, щодо оцінки для подальшої компенсації цих збитків. Наскільки мені відомо, ну, є такі домогосподарства, є такі і багатоповерхові будинки, які вже за рахунок донорів навіть там деякі ремонтні роботи проводилися, то якщо люди за свої кошти відремонтували, то, мабуть, в подальшому держава буде це компенсувати. Але в першу чергу буде проводитися компенсація тим домогосподарствам, які на сьогоднішній день ще не відремонтовані і потребують, ну, там якихось ремонтів. Тому зараз ведеться процес, створена комісія щодо обстеження цих житлових будинків, вносимо до реєстру з подальшим оцінюванням збитків і поданням до виплат.
Ну, а про повну відбудову всіх пошкоджених будинків, я так розумію, що поки говорити не можемо, поки триває війна. Тобто вже цей процес буде якось відбудовано.
Ні, трошки не так. На сьогоднішній день держави вже прийнята програма, прийняті ряд рішень щодо компенсації. Це буде сертифікат на придбання нового житла, або буде заложені кошти на придбання матеріалів. Якщо людина захоче відновити свій будинок і збудувати на тому місці, де це не будуть гроші, це буде допомога з будівельними матеріалами. А якщо людина хоче в іншому місці, то вона отримає сертифікат, буде проведена оцінка її зруйнованого житлового будинку, і людина отримає сертифікат на придбання равноцінного житла.
Равноцінного житла, тобто ви маєте на увазі, коли якесь певне руйнування відбувається, виїжджає комісія, вона оцінює повністю, правильно я розумію?
Равноцінного житла у кожної людини є технічний паспорт на нерухоме майно.
А, з цього.
І саме так.
Угу.
І ми розуміємо, що чи придбати будинок в Комишувахі, чи придбати будинок в Києві, да, то ну, ми розуміємо, що це різні кошти, що це тому будуть якось оцінюватися, мабуть, буде братися ринкова вартість житла на території, ну, це, наскільки я так розумію, можливо, я щось неправильно розумію, буде братися ринкова вартість житла на нашій території і буде видаватися сертифікат.
Угу.
Люди зможуть з цим сертифікатом потім, це буде як гарантійний сертифікат того, що держава компенсує потім придбання цього житла.
Ну, тобто, а сертифікати коли почнуть видавати? Або там також бюрократичний і довготривалий процес?
Ну, поки що мені не знаю, коли будуть видавати. На сьогоднішній день ведеться процес щодо внесення до реєстру пошкодженого майна і до оцінки. Потім там буде цілий процес, буде затвердження через Кабінет міністрів, мабуть, може через якесь міністерство, проводяться розрахунки ці. Як в подальшому, я ще трохи не можу вам сказати, як буде.
Жителям Комишуваської громади, переселенцям допомагаєте зазвичай необхідними речами, медикаментами, продуктами харчування.
Саме так.
Щодо допомоги Збройним силам України, яку громада надає сьогодні?
Ми дуже плідно співпрацювали з однією із військових частин наших Збройних сил, робили придбання їм, те, що їм було потрібно. Сума там у нас, якщо не помиляюсь, близько 2 мільйонів ми в тому році їм придбання зробили. Це, ну, на різні їхні потреби. Це були і моторні човни, і причепи, і комп'ютерне обладнання. Ну, досить-досить багато всього, ну, що було за потреби, і гума для автомобілів. Ну, тому так.
Угу. А щодо суспільно корисних робіт, чи вони зараз відбуваються в Комишуваській громаді? Ну, пам'ятаєте, можливо, це ще ініціатива Запорізької обласної військової адміністрації з минулого року.
Ну, якби не було таких звернень у нас щодо людей внутрішньопереміщених осіб, які б хотіли там працювати. Можливо, десь вони влаштувались в Запоріжжі чи де. Ну, не було такого, що внутрішньопереміщені особи до нас звертались щодо працевлаштування. Тому таке питання у нас, ну, не виникало на території і, ну, не можу нічого по ньому сказати. Я знаю, що була така ініціатива, і останнім часом також була нарада, і наголошували це питання, що якщо потрібно людей залучати до роботи, ну, все-таки потрібно якось адаптацію проходить і трошки брати себе в руки. Ну, мабуть, люди самі знаходять десь собі роботу і влаштовуються.
Ну, навіть якщо прильоти відбуваються, ну ось ми бачили, дивилися, приходять одразу родичі людей або там просто сусіди небайдужі допомагають розбирати це як на волонтерських засадах.
Ну,
Тобто суспільно корисних, як таких, у вас зараз в громаді немає.
саме так. Не було потреби в цьому і, ну, якби, поки що таке питання не розглядали.
Допомога з боку місцевої влади, як ви кажете, донори, волонтери, всі всім світом допомагають громаді.
Угу. Угу.
Тим не менш, якісь потреби сьогодні також є, не закриті. Які?
Так мені досить важко.
Оце такий налагоджений процес, щось працює потрошку.
Досить важко сказати. Ну, як і у всіх, ми на сьогоднішній день бачимо, що є проблеми з наповненням бюджету, тому що дехто в кого вдалося там домовитися там, з військовими, якими що перереєструвалися, де в кого не вдалося. Тому що ми розуміємо, що ми і наші фермерські господарства, які знаходяться на лінії зіткнення, вони вже з податками не так сплачуються. Да? І приватні підприємці позакривали свої підприємства. І, ну, і податки дуже зменшилися. І, ну, це основна проблема, яка на сьогоднішній день у нас є. Тому,
Ну, а щодо настроїв населення, тому що всі ми розуміємо, часто відбуваються прильоти, люди втомлені від війни, люди втомлені, в принципі, від ось такої напруги, коли ти не знаєш, коли прилетить, куди прилетить наступного разу російська ракета. Які настрої?
ну, радості в глазах не видно, <laughs> я вам скажу сам більш за це. Да?
Ну, хоча б є якась надія у нас у всіх, що скоро буде контрнаступ.
Втомилися. Дивіться, я вам скажу, люди втомились. Люди втомилися, але вірять в те, що все буде добре, і вірять в те, що найближчим часом, ну, хоча б ми вернемось на кордони 24 лютого 2022 року. Тому в це ми всі віримо, ну, ми не сумніваємося, що ми звільнимо всю нашу державу від агресора. І розуміємо, що на це потрібен час. Ми розуміємо, якою ціною це все дається, тому що і досить і вже багато і у нас полеглих є земляків, які перебували на війні. Ну, ціна досить велика, і всі розуміють, що хай краще воно трошки затягнеться, але з меншими втратами людей. Тому люди втомилися, видно по очам, що втомилися. Немає такого там радості в очах у людей.
Та, ну, напевно, це стосується всього прифронтового регіону.
Важко. Важко. Коли говорять, що, ну, виїжджаєш уже навіть за Дніпропетровськ, І ну, вже інший вигляд у людей. Да. Можливо, і ми таки, ну, раніше і ми, можливо, так ну, як коли війна почалась у 2014 році, да, ми розуміємо, що також це була війна з Росією, це ніякий не внутрішній конфлікт, це війна була, перший початок війни з Росією. І тоді ми також не так відчували цю війну, як відчуваємо на сьогоднішній день. Тепер ми бачимо, що ця повномасштабна війна, яка вже йде на території майже
Та більше року вже.
Комишувахи, да, і всієї Запорізької області, то важко переживаємо це все. Ну, впевнені, що все буде добре. Це основне, тому що ми дивимося, що і фермера, вони засівають, вони обробляють землю, вони... Якби не було впевненості, ну, мені здається, вже б люди якось, тому що це і кредити, це якісь, ну, відповідальність. І ви розумієш, що вони вкидують все, що в них є. Все, що в них є, вони вкидують в посів.
У вас замінованих територій, як таких, в принципі, по громаді є незначна частина.
Є. У нас, да, незначна частина, це у нас туди більше до Новояковлівський старостинський округ, та сторона.
Ну, якщо фермери працюють на землі.
А ця обробляється, все, трактори працюють. Ну, я навіть от спілкувався там з фермерами, які працюють на території Преображенської об'єднаної територіальної громади. Навіть там всі поля оброблені, хоча там також досить близько до лінії фронту. Працюють. Всі вірять в те, що вже будемо прибирати врожаї і агресора не буде поблизу. Тому віра в це є.
Будемо сподіватися та вірити в Збройні Сили.
Саме так.
Я дякую вам за розмову.
Навзаєм.